Сядь або ляж зручно. Зроби кілька м'яких вдихів і видихів. Дозволь собі бути з собою просто зараз, без очікувань, без оцінок. Ти вдома, у собі. Привіт, моє тіло. Як ти сьогодні? Я тут. Я слухаю. Без тиску, без вимог. Просто хочу знати, як ти. Я знаю, ти часто мовчки терпиш. Ти тримаєш мене щодня, дихаєш, б'ється моє серце, працюють органи, і навіть коли я тебе ігнорую, ти продовжуєш бути зі мною. Дякую тобі. Привіт, мої думки. Я бачу, що вас багато. Іноді ви шумні, іноді тривожні, але сьогодні я не борюся з вами. Я просто спостерігаю і обираю залишити тільки ті, що мене підтримують. Я дозволяю собі бути не ідеальною. Я дозволяю собі бути в процесі.
Я не мушу справлятись завжди. Я можу попросити про підтримку. Я можу відпочивати. Я – це не лише те, як я виглядаю. Я – це те, як я до себе ставлюсь. І сьогодні я обираю доброту. Я обираю піклуватись про себе. Я обираю їжу, яка дає мені сили. Я обираю рух, який приносить радість. Я обираю дихати глибоко. Я обираю себе. Тут і зараз я вже достатня. Тут і зараз я вже на шляху до здоров'я, любові, спокою. І я собі вірю. Я з собою. Ти можеш повертатись до цієї розмови щодня, коли хочеш, бо в тобі все. І ти не одна, ти є. І цього достатньо.